Далі про санкції будемо говорити. Санкції США проти російської компанії «Лукойл» можуть викликати протести та падіння уряду в Болгарії. Тому країна хоче подати клопотання про звільнення від цих обмежень. Про це повідомляє Політіко. Видання зазначає, у Болгарії знаходиться великий нафтопереробний завод, що належить Лукойлу. Він забезпечує до 80% потреб країни у паливі. Тому ця кампанія історично мала великий економічний вплив на Болгарію. Те аналітики політику припускають, що такі висловлювання можуть бути тактикою залякування з боку уряду. Владислав Власюк, уповноважений президент України з питань санкційної політики, долучається до ефіру. Пане Власюк, вітаю вас. Вітаю прямо з Болгарії. Чудово, а скажіть, чи дійсно санкції проти Лукойлу можуть викликати протести, падіння уряду в Болгарії? Чи це, скоріше за все, чергові вкиди, чергові маніпуляції росіян? Правда, що в Болгарії непросте політичне життя, там дійсно є деякі політичні сили, які роками історично були орієнтовані чомусь на російські цінності. Ну, вичевидь, підпитуючись російськими грошима, але стверджувати, що там можуть відбутися якісь дійсно серйозні зміни, виключно на підставі застосування санкцій до Луколу до роснефті, я думаю, це значне знецінення і болгарського народу, і е, болгарської держави. Тому я думаю, що нічого там е, трагічно не станеться. А ситуація з НПЗ. Вирішиться, тим паче, що способів доволі багато, або знайти заміну російській нафті це бажаний варіант, або взагалі націоналізувати а, НПЗ. Чудова можливість, як то кажуть. І я думаю, що якраз уряд Німеччини, де така сама схожа є історія з НПЗ, які перебувають у власності Лукойла і Роснівті. Я думаю, що там саме цим шляхом націоналізації а, і підуть. А, тому все буде нормально і давно пора. Відмовитись європі від а, європейської, від російської нафти, і я думаю, що позиція США тут буде непохитною. Путін традиційно заявив, що запроваджені Сполученими Штатами Америки санкції проти Лукойла і РосНєфті не вплинуть на економіку Російської Федерації. Ну дуже цікаво тут сказав Трамп. Подивимося, що буде за шість місяців. А, яка ситуація зараз після запровадження санкцій, і що може змінитися за півроку для Росії? Подивимося раніше, навіть ніж через шість місяців. Насправді, вже зараз наші джерела кажуть, що кількість контрактування майбутніх перевезень російської нафти до Індії та Китаю знизилась на майже 20%. відсотків. Водночас ми пам'ятаємо, що американські санкції не власне вступають в силу лише 20 листопада, тобто вони ще навіть не були чинності, а вже перші результати є. Але правда, що Дивитися на результати впливу цих санкцій потрібно буде десь за місяць-півтора. Тоді буде зрозуміло наскільки зменшиться обсяг і в барелях поставки російської нафти до Індії та до Китаю, а також обсяг в доларах. Це те, що нас цікавить насправді найбільше, наскільки зменшиться експортна виручка від експорту російської нафти. Звичайно, що росіяни будуть пробувати перенаправити ту саму нафту через інші компанії, через інші експорт. Тому з одного боку продовжуємо роботу над наступними санкційними рішеннями, щоб було неможливо перенаправити нафту. З іншого боку, підкреслюю, що якраз американські санкції виглядають принаймні настільки всеохопно. Там, якщо пам'ятаєте, 34 чотири дочірніх компаній, що не вдасться росіянам відразу нічого там перенаправити. Тому спостерігаємо за розвитком подій наша така оцінка. Ну, якщо все буде норм з виконанням санкцій, то ми побачимо мінус 5 мільярдів доларів кожного місяця втрат російського бюджету внаслідок санкцій на РосНєвт плюс Лукойл. Пане Власюк, американський президент він постійно підштовхує Європу, постійно натякає, що та має відмовитися від російських енергоносіїв, від російської нафти газу. І Європа, здається, запровадила санкції проти РосНєфті. Але Лукойл поки що не під європейськими санкціями mm. як переконати Європу, що які є можливості, важелі у нас, зокрема, для того, щоб такі європейці долучились до американських санкцій? Адже гуртом і батька легше бити, як то кажуть? Ну, Комунікації, переконання насправді доволі двосторонні, чому тому що дійсно. США переконували Європу відмовитись, прискорити відмовитися від російських енергонсів, і ми побачили відповідне рішення по РосНЕФТІ в 19-му пакеті. Ми побачили рішення про відмову від ріженого природного газу. Водночас європейські партнери разом з британськими партнерами і нами підштовхували весь цей час Сполучені Штати до власне запровадження санкцій з їхнього боку стосовно Росії. І ці санкції ми також побачили. Тому це така двостороння дорога. Переконувати на даний момент Європу в необхідності заправити санкції протолокови вже й не треба. Я думаю, тут вибору немає. Ми точно повинні будемо побачити це рішення в наступному санкційному пакеті. Але хотілось би, звичайно, побачити і багато чого іншого. Тобто, ми продовжуємо показувати всю інфраструктуру тіньового флоту. Експорту нафти там багато зашитих в структури компаній, в перевезення в трейдинг в страхування. Ми хочемо побачити максимально всеохопні санкції по 20-му пакету. Власне на чим ми і працюємо. Плюс одна така цікава ноу-хау від нас. Ми бачимо цей інший тип санкцій. А сьогодні зранку удар по обсе, по терміналу і так далі. Це інший тип санкцій. Насправді він може бути дуже гарно поєднаний або скомбінований з класичними санкціями. Що я маю на увазі? коли ви б'єте по топсе по терміналу, або коли ви б'єте по НПЗ, росіянам потім це треба ремонтувати для того, щоб це ремонтувати, їм треба. Часто імпортувати певні а, товари з Європи або зі Сполучених Штатів Америки, деякі вже під санкціями, але я думаю, що ми цей список суттєво розширимо, щоб наслідки кінетичних санкцій відчувалося як найдовше, і як, як найкраще. А що може увійти до 20-го санкційного пакета, над яким наші союзники розпочали працювати угу. одразу після того, як прийняли 19-й? про це угу. зокрема Каякалас наголошувала? Дійсно, ми минулого тижня вже були на консультаціях і дали багато наших пропозицій, які повинні будуть увійти до 20-го санкційного пакету. Це стосується і розділу обход обхід санкцій та російський військово-промисловий комплекс. А в нас є багато ідей, в тому числі пов'язаних з деякими конкретними зразками російських засобів ураження є. Тінніва інфраструктура флоту так само те, що я щойно говорив про всю цю структуру кількість різних компаній, які залучені в експорт і перевезення російської нафти. Є велика тема російських олігархів, які досі не під санкціями, І є велика тема осіб причетних до викрадення дітей. Те про що говорив у п'ятницю президент Зеленський. А так само і над цим будемо працювати. Ну і звичайно, тема фінансової інфраструктури дуже цікаво було весь ранок читати. Вий хороших русських з Твіттеру, які скаржаться на те, що європейські банки, типу револют, почали блокувати їхні рахунки. І, типу, як же це впливає на боротьбу з путіним? Ну думка дуже проста, що ну нащо вам Револют, ідіть боріться з путіним, щоб сидіти в Європі. Тому ці санкції теж будуть розширюватись і не вдасться нікому просто так з російським паспортом пересидіти. Ідіть боріться з Путіним. Все, що ми їм можемо сказати. Пане Власьок, президент Зеленський повідомив про новий пакет українських санкцій, до якого про 50 осіб, які причетні до війни проти України, роботи у військово-промисловому комплексі, поширення пропаганди. Ну, це наші санкційні рішення. А як партнери долучаються до наших запроваджених санкцій? Якщо ми подивимось на Позиції 19 санкційного пакету то 50 плюс відсотків це наші санкції або наші пропозиції. Тому така є дуже інтенсивна робота співпраця з європейцями з іншими партнерами. і Ми бачимо дуже значний внесок нашої роботи в санкційних пакетах партнерів. Нам це подобається. Я думаю, що ми йдемо до повної синхронізації. Україна зі свого боку регулярно повністю синхронізовує пакети партнерів цього року. Ми вже синхронізували 11 санкційних пакетів від прийнятих партнерами в цьому році. Відповідно, ми думаємо, що будемо виходити на таку чітку синхронізацію партнерами наших українських санкцій. Пане Власюк, дякую, що долучилися. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Був на зв'язку зі студією. Говорили про санкції, зокрема про результати 19-го пакету і очікування від 20-го. Ну і звісно, американські санкції проти російських нафтових компаній РосНЕФ та «Лукойл».